Зараз я вам розкажу про свій похід в Т Ц К. У мене шостого травня закінчилась відстрочка, і мені, мені потрібно було її продлити. Я прийшов в Т Ц К, даю документи, воєнний квиток, даю рішення суду, сидить дядька такий юрист. Е, Взагалі там сидять всі з двадцять другого року, коли я йшов добровольцем, ті ж самі лица сидять два роки, ну, ті ж самі там інспектори, я не знаю, хто вони такі, всі, всі сидять, нікуди не рухаються, всі молодці. Так от, дав йому документи, він подивився, подивився, каже: "Я вам не можу поставити відстрочку". Чому це? Ну, у нас є е, указання сверху. Я: "В смысле, що значить указання сверху?" Ну, сказали, що зараз нікому відстрочки не ставити. Я говорю: "Так на сьогоднішній день який закон діє? То, що до вісімнадцятого числа?" Він каже: "Так. Ну, є таке усне розпорядження. Я кажу: "Ну, слухайте, ми ж в правовій державі, є закон, ви ставте мені відстрочку", тому що він каже, що тому ви повинні після вісімнадцятого прийти обновити дані. Я кажу: "Ви зараз ставте, а я після вісімнадцятого, то мені є шістдесят діб, прийду і обновлю дані. Ну зараз ви ж маєте мені поставити?" "Я маю вам поставити, але я вам ставити не буду". Я кажу: "Ну це добре", тоді кажу: "Давайте повістку". "Ну, повістку я вам не можу дати". Чому? Бо у вас є рішення суду. Я говорю: "Ну ти взагалі красавчик, ти повістку не даєш, бо у мене є рішення суду, а не ставиш мені отсрочку, тому що у мене є рішення суду, але не таке. І в тебе є усне розпорядження". Отака у нас держава. Після вісімнадцятого піду, подивлюсь, що вони мені скажуть. Буде дуже цікаво. І взагалі подивимось, чим це все закінчиться. Всім дякую, пока.